Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Справжній грудень почався. Не такий, щоб мінус 20-30, мінус 8, але вітерець, руки мерзнуть, обличчя теж незвичайно для Харкова. Але що маємо, то маємо. 24 грудня 2025 року, середа, Різдво по новому українському календарю, ну, католицьке Різдво. Хто святкує, вітаю. Такої думки, що чим більше свят, тим краще. Можна святкувати і зараз, потім ще і 6 на 7, і старий Новий рік, і новий Новий рік. І святкуємо. Життя воно недовге, тому насолоджуємося. Ух ти, як холодно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Начебто і непогано. Тривоги були, звичайно. А день обіцяє. Ну, морозець то морозець, але сонечко сьогодні буде, і це дуже-дуже гарно. Тиждень лише залишився до Нового року. Дивіться, яке небо красиве. Так що святкувати починаємо. Сьогодні католицьке Різдво, там Новий рік, там Різдво, там старий Новий рік і як Водохрещення, і закінчимо. Ух ти, вітер. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Пока, мої любі.